Збір коштів на Хмельниччині триває. Цього разу об'єднались усі, аби допомогти придбати необхідний автомобіль. Відтак, для військових Хмельниччини тиждень розпочався з поповнення. Підрозділу протиповітряної оборони передали пікап. Це вже третій автомобіль в межах акції «Захистимо небо разом».
Ми розуміємо, наскільки важливі ці автомобілі, тому що саме на них ставляться вогневі установки, з яких вони і знищують шахеди. Крім того, як сьогодні говорилося, ми передаємо прожектор, хочемо подякувати навчальним закладам, адже крім вогневої установки їм потрібно світло, світло, на якому вони бачать безпосередньо, як рухаються, де переміщаються ці шахеди.
Значну частину збору виконали донорський центр «Біоплазма» та місцевий бізнес. Також не стояли осторонь й освітяни і творчі колективи.
Нам це допомагає, напевно, морально, тому що ми знаємо, що ми під захистом наших ЗСУ. І ми отримуємо навіть якусь насолоду тим, що ми допомагаємо їм, тим, що вони нас захищають, і це нам дає якусь надію на скорішу перемогу.
Я побачив допис, що йдуть збори на авто для наших військових. Ну і ми вирішили долучитись за допомогою наших заходів. Провели новорічні заходи, фестиваль «Зимові візерунки» і зібрали кошти, частково допомогли зібрати на цю машину.
Аби кошти збирались швидше, місцеві блогери створювали контент, який залучав аудиторію.
Наша задача була популяризувати цю банку на збір. Ціль була 260 тисяч гривень. Ми працювали з 0 гривень до цифри 260, там, по-моєму, 1 тисяча гривень.
262.
Поки от не було цієї цифри, ми не лягали спати, ми не обідали, ми не їли, ми не знаю, не відпочивали. Ми старалися робити все для того, аби чим пошвидше закрити цей збір.
Машину передали з Європи. Вже місцеві майстри оглянули на технічну придатність та виправили недоліки, аби передати її абсолютно справною і готовою до використання.
Було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна для того, щоб наші військові не спинялися, а нищили шахеди, ракети і все, що летить в нашу домівку.
За півтора місяці спільними зусиллями вдалося зібрати близько 750 тисяч гривень, щоб придбати три пікапи, які вже захищають небо України. На цьому волонтери не збираються зупинятися і налаштовані будь-яким чином пришвидшувати нашу перемогу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».